Якось так склалося, що розмови Трампа з Путіном завжди гарні, результативні. Трамп ними задоволений, а от розмови Трампа з Зеленським, ну, ви в курсі. І костюм у Зеленського відсутній, і поваги він мало виявляє, і все таке інше, що дратує і виводить Трампа з себе. Але ось нарешті дочекалися ми, що і розмова з Зеленським у Трампа також вдалася. Щойно завершив дуже гарну телефонну розмову з президентом України Зеленським, пише Трамп. Це тривало близько години. Значна частина обговорення базувалася на вчорашньому дзвінку з президентом Путіним, щоб узгодити Росію та Україну з точки зору їхніх запитів і потреб. Ми впевнено йдемо по шляху, і я прошу держсекретаря Марко Рубіо та радника з національної безпеки Майкла Уолтца дати точний опис обговорених моментів. Ця заява буде опублікована найближчим часом. Ну, розмова про мир завершилася без скандалу, і це вже успіх.